Вітаю вас на YouTube-каналі. Багато хто з вас ставив запитання, і я на них спробую дати відповідь. Перше запитання, яке написав хтось із підписників каналу UARTIST, це запитання про позиціонування. Зачитую питання. Я би запитала про призначення. Як зрозуміти, що саме це моє призначення? Як те, чим я займаюсь, являється моїм призначенням? Якщо вдуматись в саме запитання, то ми можемо звернути свою увагу на слово «призначення». Це означає, що є хтось, хто дає це призначення, хто назначає мене. І таким чином це питання про певний міф, в якому ми хочемо себе відчувати, щоб розуміти сенси, щоб знаходити ці сенси, щоб розуміти, куди я рухаюсь, чим я займаюсь, яка моя роль. Міф – це прикольна така штука, яка існує в міфологічному мисленні, воно притаманне людям, воно найстародавніше, можна так сказати. І таким чином ми відчуваємо потяг до цього. Нам хочеться мати певний міф, розуміти свою місію. Але перед тим, як дійти до певного міфу, знайти таке обрамлення, такий наратив, таку назву того, чим я займаюся, важливо зупинитися на більш такому раціональному, більш фактичному рівні і просто подивитися, що в мене добре виходить, до чого в мене є природні схильності, до чого прагне моя душа. Наша задача – зрозуміти, що нам подобається робити, тобто які ми емоції відчуваємо, коли ми робимо щось. Ці почуття приємні нам дозволяють повторювати цю дію. Друге, важливо зрозуміти, чи те, чим ми хочемо займатися, приносить якусь користь іншим людям, чи готові вони звертати на це увагу. Бо якщо це приносить тільки користь нам, тільки задоволення нам, то ми будемо в категорії хобі. Якщо ми додаємо туди користь для інших людей, це появляється вже професія, тобто якась зайнятість або робота, де ми можемо починати заробляти гроші. І третій важливий аспект – це своєчасність. Тобто ця професія має бути затребувана в даний період часу, якщо вам хочеться в більш короткій перспективі заробляти гроші, наприклад, або в довгостроковій перспективі, тоді у вас буде більш ширший вибір, тому що є певні професії, які будуть більш актуальні з часом, з зміною якихось культурних аспектів, різних ситуацій в житті. Перше, що би я порекомендував, це подивитися, поспостерігати за собою, що я не можу не робити. Скоріш за все, кожного дня ви робите якісь дії, які для вас здаються зрозумілими, звичними, легкими в тому, щоб почати це робити, і ви не надаєте їм великого значення. Можливо, це є творчість малювання, те, чим ви і зараз займаєтесь. Але проблема в тому, що ви просто це не називаєте справою свого життя через певні причини. Тому внутрішні перешкоди не дозволяють вам уже мати оце призначення, в якому ви вже перебуваєте, не доходячи до певного міфологічного опису. Який це міфологічний опис може бути? Ви можете себе відчувати певним не просто художником, а творцем іншого світу. Та можете відчувати, якщо у вас є певна сюжетна лінія в своїх роботах, ви можете назвати себе там дочкою Афродіти, <laughs> та? І таким чином змальовувати саме красу людей. І коли ви перебуваєте в такому найменуванні, в такому міфі, то ви себе більш натхненно почуваєте. Але, як я і сказав, важливо спочатку зійти на фактичний рівень і подивитися, що вам подобається робити. Також в такому більш міфологічному сприйнятті ми народжуємось із певними талантами, тобто це вже якісь певні наші схильності до якихось справ, які ми робимо. Наприклад, за собою я завжди помічав ще з дитинства, що мені подобається шукати таємниці, мені подобаються таємниці. І в своїй роботі таємниця – це один із важливих моментів. Та? Тобто люди діляться зі мною своїми таємницями. Взагалі людина – це така найцікавіша таємниця, яка може бути. І, відповідно, це та основа моєї професії, яка дозволяє давати цю енергію, щоб розвиватись, рухатись, щоб займатися цим регулярно, а не просто там час від часу. Тому попробуйте згадати, що ви, така друга рекомендація буде, попробуйте згадати, що ви в дитинстві любили робити, що вам подобалось, від чого ви кайфували, від чого отримували задоволення, і вас не потрібно було заставляти це робити. І, скоріш за все, там ви можете знайти вже зачатки того, що може стати вашим призначенням.